Репутація держави при цьому, вона суттєво псується. Бізнес боїться вкладатися в Україну. Ви всі зрозуміли чому. Жоден бізнес не зайде, якщо в Україні відбувається оця тіньова економіка. Що держава мала зробити раніше? Це спрощення системи оподаткування. Замість складної звітності і змін щороку має бути проста, стабільна податкова модель. Стимул для легалізації, а не штрафи, для того, щоб легально всі працювали. Амністія капіталів, нульова декларація, податкові канікули для тих, хто легалізується. Справедливе правозастосування. Не карати малий бізнес, як вони це роблять для того, щоб поставити галочку, а зосередитись на схемах великого ухиляння, мова йде про ПДВ, офшори та трансфери. І що можна і треба зараз зробити? Це цифровізація контролю, автоматичний облік. Все має бути в електронній формі, тобто накладні, звітність та контроль, для того, щоб було все прозоро і зрозуміло, хто сплатив податки і які ці податки. Але питання податків – це окреме питання, бо вони мають бути такими, щоб і держава була зацікавлена, і бізнес був зацікавлений. Менше контактів з інспекторами і, відповідно, менше корупції. А має бути це цифровізовано. Податкова реформа знизу. Не карати, а зацікавлювати. Це зниження єдиного соціального внеску для малого бізнесу, фіксовані ставки. Фокус на великі схеми. Скрутки ПДВ, фіктивні компанії, офшорні виводи. І зараз ми скажемо про скрутки ПДВ. Що це таке? А це одна з наймасштабніших схем в українській економіці. Всі ви знаєте, що ПДВ – це податок на додану вартість, який платить кінцевий споживач. Бізнес, коли щось купує з ПДВ, він має право на кредит. Він віднімає цей ПДВ зі своїх податків. І ось, якщо намалювати, наприклад, якусь фальшиву покупку, можна отримати фальшивий податковий кредит і не платити цей ПДВ. Хоча реально нічого не було куплено. Ви всі зрозуміли. Людина отримує кредит, в звітності він подає.